Ви питаєтесь мене, як правильно вибрати кристал і де його придбати. І я тільки скажу одне: все відчувайте своїм серцем. Кристали – це ті божественні проявлення, створіння, до яких ключ тільки серце. Якщо ви почнете через голову шукати кристали, або наділяти через голову їх якимись якостями, або використовувати їх через голову там, для краси, або тому, що це зараз актуально, це все не спрацює. Вони будуть мовчати для вас і будуть закриті. А коли ви відкриєтесь до Бога і даєте запит: Отець Небесний, я приймаю тебе. Я приймаю кристали, якщо я до них готова, готовий. І тоді ви побачите, що ваш Всесвіт почне давати вам і магазини певні, і кристали певні, вони почнуть приходити. Ви знаєте, що коли приходиш в магазин, ці кристали там виглядають сіро, сумненькі. І взагалі навіть ті кристали, які ви бачили в мене, вони в магазині виглядали зовсім інакше. Вони так виглядали сіро, що навіть на них би ніхто не звернув уваги. Але коли ти вибираєш серцем, він тебе кличе, і ти його забираєш додому, цей кристал. Так, мої любі, тільки так все вибирається. Своїм серцем, по відчуттях, даємо намір Всесвіту. Як працювати з кристалами? Теж через серце. Теж дойти до цього етапу, коли ви відчуваєте серцем, коли ви готові їх чути, і так само і обмивати. Вони просяться, ви самі відчуваєте серцем, коли його треба помити, де його треба поставити. Він проситься в певне місце. Немає правил, тому що все, що через правила, це все неправда, і воно не працює. Тому що кристали, як я вам вже казала, вони працюють, їх ключ божественного творіння тільки через наше серце, через портал з Творцем. Все. Вони під'єднуються до своєї цивілізації, до своїх полів, порталів світла та енергії високої. Воно інакше не працює. Через голову ви не можете з'єднати кристали з їх енергією божественною, тому що саме головне – це наше серце, це двері, через які ми з'єднуємося з усіма кристалами, з Богом і з усіма кристалами. Тільки так і тоді це все працює. Якщо це просто від розуму, воно буде для вас не більше як інтер'єрна річ. Дякую, мої сонечки, люблю вас.